В'язані шкарпетки, подушки, маскувальні сітки, кікімори, кавери, окопні свічки. Перелік речей, що виготовляють студенти медичного коледжу для захисників, можна продовжувати. Медичні сестри та фельдшери на базі навчального закладу працюють на перемогу.
Мною було прийнято рішення зробити тут волонтерський хаб. Колеги мене підтримали, і ми почали працювати. Тобто це було намагання яким чином допомогти наблизити нашу перемогу. І наші студенти, вони також всі свідомо, патріотично налаштовані, і це не було взагалі проблемою. Всі зразу відгукнулися. Спочатку ми починали, звичайно, вчилися саме робити окопні свічки, вчилися плести перші химери, перші сітки. І на сьогодні можу сказати, що вже пройшло більше року, ми працюємо, ми багато чого вміємо.
Кожен клаптик матеріалу задіяний. Директор коледжу Тетяна Котляр говорить, досконало вивчили технологію виробництва кікімор. Волонтерять активно, тому тепер мають можливість скористатися безкоштовною послугою гуманітарної доставки. Закуповують одяг, шиють білизну. У кожне відправлення вкладають смаколики, листівки та любов.
Оберіги наші дівчатка обов'язково плетуть, листівки якісь направляємо для того, щоб якось підняти ну, дух наших хлопців, подякувати. І я вважаю, що це наш вклад, це те, що може робити кожен. Кожен для того, щоб якось наблизити нашу перемогу якнайшвидше.
Руками студентів та працівників медколеджу пришвидшують перемогу, адже знають головне.
Ми, як народ, повинні об'єднатися та активно долучитися до допомоги. Ми отримуємо слова вдячності від наших воїнів і приємно, і хочеться допомагати ще більше.
У волонтерському хабі медколеджу кожен може знайти заняття за смаком. Плетуть, в'яжуть та шиють. Дехто навіть релаксує під час виготовлення чергової допомоги для захисників.
В основному я плету сітки. Мені це подобається, це для мене як навіть такий релакс, бо після якоїсь складної пари постояти, поплести дуже заспокоює. Волонтерити для мене – це допомагати людям, які цього потребують, особливо військовим, бо вони зараз за нас воюють, вони нас захищають, їм складніше, чим нам, тому допомогти їм – це як гордість.
За цією молоддю майбутнє України. Самовідданість кожного студента, викладача чи працівника вражає, розповідає директор Тетяна Котляр.
Я хочу подякувати кожному своєму студенту, кожному своєму члену колектива, тому що я горда, що я працюю з цими людьми. Тому що такий, ну, самовіддача і намагання якось пришвидшити нашу перемогу – це є. А діти взагалі у нас особливі. Наші діти дуже рано подорослішали, і на сьогодні вони допомогу цю роблять свідомо, саме головне.
За час активної діяльності волонтерського хабу медколедж відправив на фронт близько 60 посилок. І вже зараз декілька пакунків чекає на відправку.
На даний момент вже три посилочки спаковані, будуть відправлені вже сьогодні. Студенти підготували тематичні листівочки до Дня Святого Миколая. В кожну посилочку у нас пакуються як ліки, подушечки, окопні свічки, енергетичні батончики, Носки махрові, носки, які студенти самі в нас в'яжуть, і рівномірно на кожну посилочку, тільки окремо буває, військові дають запит, що потрібно більше одягу, дехто просить, потрібно більше подушечок. Сьогодні ці три посилочки відправляться до наших захисників, яким ми дуже вдячні і дякуємо за те, що вони надають нам шанс навчати дітей, студенти також висловлюють велику подяку за те, що вони мають шанс здобувати знання завдяки тому, що наші захисники боронять нашу країну.